Усім новорічний привіт! Дійшла черга до Т Р Ц «Екватор». Обожнюю це місце, бо тут зосереджено багато магазинів, фудкортів. І саме головне, що тут є де поїсти, що випити і як провести час. Сьогодні я вам покажу декілька локацій відкрито і декілька просто за кадром. Але я вам скажу, тут ви точно голодними не залишитесь. Погнали! І першою зупинкою буде заклад, який нещодавно відкрився, це Ля Тераса. Хочу зазначити особисто від себе, що з однієї сторони зробили по-європейському, е, класично, стандартно, і, але по-новому. Але я була б не я, якби сказала, що все круто, тому що тут не подбали про людей з обмеженими можливостями. Тобто тут нема ні офіціантів. Зараз ви побачите, як це все відбувається, і мені шкода тих людей, які не зможуть із-за якихось обмежень туди потрапити. Але пішли подивимося, що там є смачного. Ми з великими труднощами зробили замовлення. Так, тут працюють е, декілька дівчат, які з задоволенням допоможуть, але це зараз, будній день, нема людей. Коли тут аншлаг, навряд чи вас е, хтось помітить і допоможе. Тобто це дуже складно з тими умовами, що я ось з оператором, який дуже уважний, але нам було важко зробити замовлення. Перше, що ми почнемо, це морозиво. Коли я тут перший раз була, повз цього закладу проходила, мене заінтригувало морозиво, бо тут його, ну, ти сам ніби робиш, машина така. Зараз побачимо. Це знаєте, що мені нагадує? Коли я була мала, в мене біля школи був Макдональдс. І ось там цей ріжок коштував дев'яносто дев'ять копійок, тут двадцять дев'ять гривень. Ось, якщо ви могли чути, ви самі маєте забрати своє замовлення, вам ніхто не принесе. Морозиво смачне, але не жирне, дуже водянисте. Тут дійсно, дивіться, тут все для твого комфорту. Ось і серветки вологі, що немало важливо, сухі, різноманітні ось вам сіль, перець. Поруч така локація, зараз там на роликах катаються, взагалі там каток. Ну, типа, це класно, але дуже непродумано зробили в плані замовлення. І тобто це позиціонується як ресторан. Коли відкривали його, казали, новий ресторан відкривається. Це не ресторан. Це зовсім не ресторан.
Ну, морозиво вісім з десяти. Лавандове капучино. Якщо ви помітили, хто мене дивиться, в цьому році в мене такий, мабуть, челендж, де смачніше щось з лавандою. Я зовсім тут не відчуваю лаванди, але в мене оператор взяла шокочино, я з її дозволу скуштую. Пахне гарячим шоколадом. Це, знаєте, оцей шоколад, що в пачках розвели водою, трошки додали якоїсь кави з кавового апарату. Це непогано, але не те, що я думала. От звучало воно набагато потужніше. Зараз ми йдемо за основним замовленням і будемо для вас показувати, що саме ми замовили. Тут в меню дуже багато цікавих позицій: салати, сендвічі, пасти, піца. Але трошки спойлер, піцу ми підемо знімати в інше місце, тому замовили пасту. Це в нас іде грибочки, шпинат, вершковий е- соус, ну і пармезан по класиці. Порція доволі таки невеличка, але вона така, плотно тут все навалено. Аромат, до речі, знаєте, як у піци Маргарита, там, де дуже багато цього базиліку. Мені попався такий шмат сиру, а я не фанат таких оцих крутих там luxury сирів. Але для тих, хто любить, це буде взагалі потужно. Я хочу знайти грибочок. А, непогано зварені макарони. Я не можу сказати, що це паста. Це макарони. Це смачні домашні макарони. Знаєте, недалечко від Ля Тераси є ресторан Мелроуз. Це, мабуть, найголовніший заклад цього Т Р Ц, тому що там можна і замовляти дні народження, різноманітні посиденьки. І я вам скажу відверто, я там дуже часто буваю. Мені там дуже багато позицій подобається. Так, там є і слабкі позиції, але в цілому там класно. І ось там, ну, десь на рівні такому ж є паста. Питання просто, що вам її на стіл принесуть, поставлять, і вам не потрібно, вибачте, чухати голову і думати, як це все замовити. Ще одна проба, я сподіваюся, що остання, щоб скуштувати грибочок. М-м. Як я люблю, коли тоненькими слайсами ріжуть грибочок, тому що саме в такому вигляді він розкривається на максималках його смак. Це смачно.
Це дійсно смачно перекусити. Ось якщо ви тут на шопінг прийшли і втомилися, хочете відпочити і щось перекусити, це класно. Але питання, чи варто воно тих зусиль, які ви покладаєте, щоб це все замовити. Помітно, що цей заклад новий, і я думаю, що будуть багато тут опрацювань, може якось змінять концепцію, бо реально трошки незручно. Ці табло, ці окремі напої по ку ар коду, ну, наше суспільство до цього не звикло. Але по їжі питань нема. Ходімо далі, я вам покажу декілька крутих локацій, де ви можете з'їсти десерт та випити каву. Ось ще одна локація, де ви можете випити каву, поїсти смачних печенюшок. І тут дійсно авторські печеньки, тут дуже смачні кунжутні, вівсяні, різноманітні імбирні прянички. Також тут ви на території Т Р Ц знайдете ем, цуколіні, де дуже неймовірно нестандартні, потужні десертики. От, і базікало. Але якщо брати по смаку кави, на мій смак найсмачніше саме тут. А ми, а ми йдемо на головний фудкорт цього центру. Ну що, ми майже дійшли. Це кінцева наша точка, тут мультипарк для дітей. І також є три заклади. Бургер Клаб, де ви знайдете такі посередні бургери, але якщо ви хочете дешево перекусити, думаючи, що ви в Макдональдсі, ідіть. Мацурі не рекомендую. Мені оцей, саме ця точка не подобається. Але родзинкою цього фудкорту є Бонжорно. Величезний вибір піц, салатів, снеків тощо. Ходімо, я вам покажу це вживу, як це виглядає і як це смачно. Ось і кульмінація. Те, заради чого ми сюди прийшли. Це найулюбленіший мій заклад. Якщо рахувати чисто перекус, з друзями зайти. Таке, нічого не святкуючи, просто. Грибна юшка. Я завжди кажу на зйомках, мені настільки шкода, що не передається аромат, пара оця, яка йде. Це щось неймовірне. Прибори, кожен запакований, це плюс. Дивіться, я вважаю, що це відповідає назві. Він не має бути таким наваристим, бо хтось, я впевнена, напише в коментарях, що це за суп? Це, це дійсно юшка. Куштуємо. Спочатку бульйон.
Наскільки він грибний. Я добавлю перчику, бо я люблю перчик. Але в цілому, якщо от брати по класичному смаку, то все в балансі. Це неймовірно смачно. Він не жирний, він смачний. Грамотно зварена локшина, вона не є розвареною, але і не є альденте. Тоненькими слайсами грибочки, і їх тут вдоволь. Ну, мені в цілому подобається. І тут не, не дорого, тут доволі таки демократичні ціни. Суп однозначно вам рекомендую. Ну що, мої поціновувачі піци? Прошу. Це з лососем. Я не знаю, яка вона буде, тому що моя тут найулюбленіша – це поло кунфугі, це грибна піца. Всі, кого я запрошую сюди на піцу і замовляю саме її, всі залишаються задоволеними. Але для вас, для контенту, я вирішила скуштувати щось нове. Ніжний аромат рибки, сиру і тіста. Ви бачили вже, як тут працюють з тістом, тому мені тільки залишається це все скуштувати. Подивіться, наскільки воно. Це, до речі, мені дівчина, яка тут працює, вона мені сказала, що тісто тут робили за італійськими стандартами, а зараз за американськими. Є такий в цілому рибний настрій, але поки що все одно поло кунфугі виграє. Я спеціально нічого не коментую, бо я намагаюся знайти, що саме треба коментувати. Вона непогана. Вона точно м, вартує уваги кожного. Але ось я не можу зрозуміти, чого саме мені тут не вистачає. Тісто лайк. Я входжу до тих е, людей, до категорії тих людей, які обожнюють бортики. Бо багато моїх друзів просто ось так відкладають бортики і не їдять принципово. Звичайно, мені б хотілося так от соус і бортик, але ну, тут так дають. Ну що, другий шматочок я за кадром попросила оператора скуштувати, і ось вона додала, що не вистачає якогось витриманого сиру, щось типу дорблю, або е, навіть можна покласти пармезан, е, брі. Ну, коротше, ви зрозуміли, оці з пліснявою.
Але я все ж таки буду намагатимусь знайти те, що мені не вистачає. Ви знаєте, я ось так подумала, якби тут ось так по декілька було червоних ікринок холодних, і ось ти береш гарячий шматочок, і тобі попадається ця червона ікринка, яка лопається. От мені чомусь здається, що саме на мій смак це був би ідеальний смак, баланс. Я зрозуміла, чому є такі питання до того, що чогось не вистачає. Тут настільки дієтична рибка, вона зовсім не жирна, зовсім. Вона так, знаєте, як оця тоненька грань між тим, що вона є, і між тим, що це просто, мені здається, що це смак риби. Але я розумію, що вона є, я її відчуваю на своїх рецепторах, я її відчуваю як шматочок, але просто вона настільки невиразна. Тобто, знаєте, не оця, що ти отак от, ну ж, боже, як там смердить рибою. Ні, це ніжна рибка. Діткам, я думаю, взагалі от такий варіант просто супер. В цілому, поки ми не перейшли до десерту, можу зазначити те, що полуконфугі десять з десяти, ця вісім з десяти. Але не шість, не п'ять, вісім. Зауважте це. Це дуже гідний результат і це смачно. Вишенька на торті. Взагалі, дуже рідко закінчую відео десертом, але тут мені захотілося. Чизкейк полуничний, плюс кулька морозива, плюс гарбузово-карамельний крем. Почнемо з кульки морозива. Чому в Ля Тераса з автомату було водянисте? А тут це така крута консистенція. Це, знаєте, ніби збиті вершки, вони були заморожені, зараз їх трохи розморозили, поки ще воно нас чекало на столі, поки ми їли піцу, суп. Це так смачно, я не можу. Крем. Ой, ой, як він гірчить. Це, мабуть, знаєте чому? Бо це, я навіть на дев'яносто відсотків впевнена, що це натуральна карамелька. Чизкейк полуничний. Ох, який він ніжний. Ви бачили? Я просто одним дотиком і він розвалився. Спілкуйтеся з людьми, які працюють в закладах, які радять вам щось. В Рівному, на жаль, мало хто так робить. Але якщо вам реально радять, говорять, я сама сьогодні їла, мені так сподобалось, вірте людям, слухайте їх, прислуховуйтесь до них. Дівчина, яка стояла за м, Барною стойкою вона не обманула. Це дійсно настільки ніжно, смачно. Але дивіться, це ж якби одна композиція, тому ми маємо, беремо трохи на виделочку карамелі, трохи ось так морозива. І це все отак ламаємо. Знаєте, як говорять в народі, краще враг хорошого. Ось карамель тут в цілому, в принципі, зайва. Т Р Ц Екватор. Це місце, де ви можете не тільки відпочити і витратити багато грошей, а це місце, де ви можете смачно поїсти. І заклад Бонжорно як приклад. Мелроуз ми для вас не знімали, бо там треба окремий випуск. Там дуже величезне меню і багато позицій смачних. Але якщо це відео набере хоча б понад тисячу переглядів, ми обов'язково сюди повернемося. Дякую вам за підтримку. Будь ласка, підписуйтесь на сторінки всі. YouTube, TikTok, Instagram. Бо, як показує статистика, вісімдесят відсотків глядачів дивляться нас без підписки. Вам це не складно, а нам приємно і допомагає продвигатися далі. Підписка, лайк, донат, поширення нас. І ми з вами на одній хвилі. Па-па!